Вітаю вас, друзі! З вами Viktoriia. Сьогодні готую дуже смачні сирники у вершковому соусі. І для приготування сирників вам знадобиться, звичайно, сир. Сир можна домашній або такий, як в мене з магазину. Десь приблизно пів кіла сиру. Його потрібно ось так ретельно розім'яти за допомогою вилки, але це магазинний сир. І якщо це домашній сир, то це зробити набагато простіше. Намагайтеся вибрати цей сир більш такий сухий, а не мокрий. Додаємо одне яйце, один пакетик ванільного цукру. Я хотіла на початку половинку, а потім вирішила додати один. І 1 столову ложку цукру звичайного. І все це потрібно ретельно перемішати. Перемішуємо вилкою. Я не перетираю це крізь сито, достатньо просто перемішати до однорідної маси. І потім до цієї маси ми додаємо борошно. Я додала 4 столових ложки. Борошно, звичайно, можна замінити і манкою, манною крупою, але потім потрібно залишити, щоб манка набухла. Я додала 4 ложки борошна і трохи підсипала на стіл. Далі вимішуємо тісто і формуємо сирники. Я вже поставила на плиту пательню, додала туди рослинної олії. Вогонь трошки більше, ніж середній вогонь, для того, щоб сирники у вас підзолотилися, але нам не потрібно їх доготовлювати до готовності, бо ми будемо їх ще запікати в духовці. Після того, як сирники підзолотилися, складаємо їх в форму, в яку можна буде поставити до духовки. І далі у мене тут сливки будь-якої жирності. До стакану сливок я додала 3 столових ложки цукру, але ви можете додавати менше або більше за вашим бажанням. Заливаю все це, сирники заливаю ось цією сумішю, накриваю фольгою і ставлю в духовку. Духовка розігріта на 180 градусів, десь приблизно на 20-25 хвилин до повної готовності. І сирники в вершковому соусі у вас готові.